Президент України Володимир Зеленський готовий погодитися на припинення вогню. Цей план також підтримують на Заході. А от Владимир Путін стрімко втрачає Сирію. Отже, на яких умовах Україна готова до припинення вогню і чому Росія так стрімко почала втрачати свої позиції на Близькому Сході? Глава Української держави дав велике інтерв'ю британському телеканалу Sky News, у якому вперше заговорив і визнав те, на яких умовах Україна готова завершувати цю війну або принаймні заморозити лінію фронту. Отже, за словами президента Зеленського, у разі, якщо НАТО візьме до себе, зокрема, Україну та поширить гарантії безпеки, гарантії п'ятої статті на територію, яку Україна контролює, тоді Київ, тоді президент Зеленський готовий погодитись на припинення вогню, і це стало б завершенням гарячої фази війни. Отже, про це повідомляє телеканал Sky News, і вперше така заява пролунала від президента Зеленського. Отже, про що конкретно йде мова? Раніше західна преса і західні експерти писали про великий план можливості припинення вогню за умови вступу України до НАТО. Отже, Україну взяли б до НАТО, але поширили б гарантії безпеки п'ятої статті лише на ту територію, яку Україна зараз контролює. Вже так раніше було із Західною Німеччиною, коли Німеччина була поділена на західну і східну частини, тоді також до НАТО спершу увійшла західна частина Німеччини, а після падіння Берлінської стіни увійшла і об'єднання східної і західної Німеччини. До НАТО також увійшла і східна Німеччина. І за таким прикладом, за таким прецедентом деякі західні експерти і президент Зеленський пропонує завершувати війну, припиняти бойові дії. У такому разі ті території, які окуповані Росією, звісно, ніхто не буде визнавати російськими, їх будуть всі визнавати українськими, але їх повертати Україна буде лише дипломатичним шляхом. Про це говорить президент Зеленський, адже немає сил на повернення всіх окупованих територій військовим шляхом. І цей план зараз активно обговорюють на Заході, але вперше президент Зеленський відкрив двері такій можливості. Тим часом досить похожий план завершення війни, припинення вогню є в оточенні Дональда Трампа. Дещо похожі речі пропонують у штабі Дональда Трампа у перехідній адміністрації, зокрема Кейт Келлог, майбутній спеціальний представник Трампа по питаннях України та Росії. Отже, за даними американського телеканалу CNN, Кейт Келлог також пропонує заморозити війну по лінії фронту, створити демілітаризовану зону і припинити гарячу фазу війни, у той же час надати Україні великі обсяги озброєння і безпекових гарантій, аби Росія знову не планувала напасти на нас у майбутньому після укладання цього мирного договору, і цей план зараз активно обговорюють в штабі Трампа. У той же час у цьому плані Келлога Трампа не міститься умов щодо вступу України до НАТО. Трамп не готовий взяти нас до НАТО, але по-іншому готовий забезпечити гарантії безпеки, взяти зобов'язання щодо поставок великих обсягів озброєння. І сьогодні також є нова заява щодо таких планів припинення вогню від колишнього генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Він також заявив, що підтримує заморозку війни по лінії фронту, але без вступу України до НАТО, бо це було б дуже складно реалізувати, але з наданням Україні дуже серйозних гарантій безпеки від Сполучених Штатів та конкретного озброєння, яке б зупинило можливість майбутнього вторгнення Росії до України. Отже, ключовим у цих всіх питаннях є гарантії безпеки. Те, що нам готова надати на Заході західна коаліція, що готові нам дати Сполучені Штати. Чи мова йде про конкретні гарантії безпеки, які гарантують, що Росія знову не нападе, про поставки стратегічного озброєння та великих обсягів безпекової допомоги, як це раніше пропонував Кейт Келлог, просто напхати до України якнайбільше озброєння, поставити чим більше озброєння і так унеможливити повторний наступ Росії на Україну. Чи мова йде про якісь ілюзорні гарантії безпеки, як на прикладі Будапештського меморандуму, який не спрацював? Отже, ключовим в цих перемовинах будуть гарантії безпеки і те, що Дональд Трамп готовий дати взамін Україні. А от тим часом видання «Політіко» пише про те, що неспроста президент Зеленський почав відкритіше говорити про мирне врегулювання війни в Україні і про припинення вогню. Такою є його стратегія відносно Дональда Трампа. Отже, таким чином президент Зеленський хоче перетягнути на наш український бік Дональда Трампа, аби якщо угода така зірвалася би, то всьому би Трамп тоді звинуватив Владімира Путіна. І це дуже мудра стратегія. Отже, як ми знаємо, Трамп хоче якнайшвидше заморозити війну. Президент Зеленський відкрито говорить про те, що ми готові до цього, але на адекватних умовах, які б забезпечили довготривалу заморозку, припинення війни та справедливий мир. І тут мова йде про найконкретнішу гарантію безпеки – вступ України до НАТО. І такий план пропонує президент Зеленський. Україну беруть до НАТО, поширюють гарантію безпеки на ті території, які Україна контролює, взамін Україна припиняє вогонь і мова йде про заморозку війни. І зрозуміло, що після того Росія вже не нападе на Україну, бо в такому разі за Україну будуть змушені воювати всі члени НАТО, зокрема і найбільша армія, найбільша і найпотужніша армія у світі – це Збройні сили Сполучених Штатів Америки. Є ось такий план.
Україна пропонує Дональду Трампу. І тут дуже важливо зрозуміти, що Трамп має дійсно усвідомити, що Україна готова до припинення вогню, до завершення війни, але на справедливих умовах. А от Владимир Путін поки ні. Якщо щось піде не так і ця мирна домовленість зірветься, тоді, як пише Політіко, у всьому потрібно звинуватити і потрібно зробити так, аби винний у цій ситуації вийшов саме Владимир Путін, аби Трамп зрозумів, що Путін не хоче домовлятися про мир, а не Україна, і що потрібно збільшувати тиск на нього. Такий план зараз пропонується і таку стратегію зараз використовує президент Зеленський. І на Заході говорять про те, що дійсно, станом на сьогодні Владимир Путін поки не готовий до такої заморозки, бо досі висуває нереалістичні умови щодо скорочення чисельності Збройних сил України, щодо інших нереалістичних ультиматумів, але аби він погодився принаймні на нульове припинення вогню з гарантіями безпеки для України, потрібно ще більше збільшити біль для Владимира Путіна і ще більше на нього натиснути, аби він дав задню. І для цього потрібно просувати цю стратегію мир через силу. Для цього потрібно ще більше озброєння для України, дозволи на далекобійні удари і посилення західних санкцій. Будемо сподіватися, що Дональд Трамп дійде до цього без припинення допомоги і натомість примусить Путіна до миру, до адекватних умов. А якщо Путін не погодиться на такі умови, тоді він має зрозуміти, що саме Путін причина, чому не вдається досягти припинення вогню, і також в такому разі потрібно далі посилювати тиск на Путіна, аби примусити його до миру. І зараз таку стратегію переслідують у Офісі президента, зараз за такою стратегією працюють, і будемо сподіватися, що радники Трампа направлять його в правильне русло і будуть радити таки примусити Путіна до миру, аби припинення вогню не було за рахунок України, а за рахунок Владимира Путіна та Кремля. А тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц сьогодні прибув до української столиці і напередодні свого візиту зробив ряд дуже цікавих заяв. Отже, очільник Німеччини заявив, що досі не підтримує поставки до України крилатих ракет «Таурус», попри те, що його найбільший конкурент, очільник партії ХДС-ХСС Фрідріх Мерц, який, ймовірно, стане канцлером Німеччини, який має найбільші шанси на те, аби очолити Німеччину вже наступного року. Отже, Фрідріх Мерц раніше говорив про те, що виставить ультиматум Путіну. Якщо він протягом 24 годин не припинить обстрілювати Україну, тоді він надасть нам далекобійні крилаті ракети «Таурус».
Отже, Шольц відреагував на це і заявив, що це гра в російську рулетку, і це дуже небезпечно. Отже, Шольц дійсно боїться надати нам ці крилаті ракети «Таурус», і так виглядає, що він їх і не надасть, але сподіваємося, що все зміниться вже наступного року. Як відомо, на початку наступного року в Німеччині відбудуться парламентські вибори до Бундестагу, внаслідок яких Шольц точно втрачає свою посаду, втрачає владу і відбувається кардинальна зміна влади і балансу сил у Бундестазі. Внаслідок чого партія ХДС-ХСС має очолити нову коаліцію, і Фрідріх Мерц, ймовірно, стане канцлером Німеччини. І тут багато, звісно, буде залежати від того, які ще партії увійдуть до його коаліції, але точно Фрідріх Мерц, будемо сподіватися, що він не відмовиться від своїх слів після перемоги на виборах, а таки дасть нам ці далекобійні ракети «Таурус», аби примусити Путіна якраз до припинення вогню на вигідних для України умовах. А от Володимир Путін тим часом стрімко втрачає свої позиції на Близькому Сході, зокрема у Сирії. Його союзницький режим Башара Асада втратив друге найбільше місто у Сирії – Алеппо. Все через стрімкий наступ повстанських сил на сили Башара Асада. Отже, несподівано повстанські сили в Сирії, зокрема повстанці, як ми знаємо, з 2011 року в Сирії відбувається громадянська війна. Внаслідок протестів сутички перетворилися в справжні бойові дії, і проурядові сили Башара Асада воюють із повстанськими силами, які виступають проти цього режиму. Отже, ці повстанські сили, яких підтримує Туреччина, розпочали стрімкий несподіваний наступ і змогли захопити все місто Алеппо, друге найбільше місто у Сирії. Це стало справжнім шоком як для Башара Асада, який свого часу використовував хімічну зброю проти власного населення, аби залишитися при владі, так і для Владімира Путіна, ключового друга Башара Асада. Отже, як ми знаємо, російські сили вже включилися в цю боротьбу, бомблять повстанські сили у Сирії, але так виглядає, що поки їм не вдається зупинити цей наступ, і це насправді дуже добра новина для України, бо російська армія трішки має переключитися і на конфлікт у Сирії, а мова йде про залучення авіації, про витрату авіабомб для цього і про, як мінімум, невелике переключення фокусу. І, звісно, досить добре, що Росія втрачає свої сили і свої позиції в Сирії. А що їм дійсно там робити? В той час, як вони тим більше ведуть агресивну війну проти України. І, до речі, вже інформація від Головного управління розвідки про те, що Дамаск, сирійська столиця, ключове місто, звідти вже втікають російські дипломати, шпигуни та Військові, як ми знаємо, російські сили навіть мають свої авіабази, аеродроми в Сирії. Отже, дійсно, Росія втрачає свої ключові позиції в Сирії, але будемо далі спостерігати за тим, як буде розвиватися ця ситуація. І, зокрема, і Туреччина в цьому регіоні виступила проти Сирії, бо вона якраз підтримує ці повстанські сили. Та наприкінці нашої розмови обговоримо внутрішню політику США, зокрема, помилування Хантера Байдена, сина президента США Джо Байдена. Отже, наприкінець свого президентського терміну президент Байден вирішив помилувати Хантера Байдена, свого сина, якому висували звинувачення щодо брехні у деклараціях, які були подані при купівлі озброєння. Та, як ми знаємо, він вказав у цій заяві, коли купляв зброю, що не приймав наркотики, це виявилось неправдою. Отже, йому висунули звинувачення щодо, зокрема, злочинів, пов'язані з використанням озброєння та із податковими порушеннями. Також пов'язані ці злочини. І президент Байден раніше обіцяв його не ухвалювати рішення про помилування, але, як ми знаємо, він програв на виборах президента. Фактично Камала Гарріс, його соратниця, програла на цих виборах, демократи програли на виборах до Конгресу, і йому, в принципі, вже немає чого втрачати. Він порушив свою обіцянку, але вирішив помилувати свого сина і зазначив, що все це переслідування Хантера Байдена було несправедливим, бо за такі злочини, які не мають обтяжуючих обставин, не переслідують в судовому порядку. Вже на це відреагував Дональд Трамп, заявив, що це несправедливо і це є зловживанням владою, але, в принципі, Джо Байдену вже немає що втрачати під кінець свого президентського терміну, хоча він обіцяв цього не робити, він таки ухвалив це рішення, тому Хантеру Байдену вже не може нічого грозити і всі звинувачення з нього знімуть, бо згідно Конституції президент США має право помилувати будь-кого у Сполучених Штатах, навіть свого сина. Але будемо далі спостерігати за розвитком подій у Сполучених Штатах та у всьому світі. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!